Добрий день, хлопчики і дівчатка! Діти, я не помилюсь, якщо скажу, що ви всі дуже полюбляєте відпочивати на природі, купатися на морі або в річці, гуляти по лісу, спостерігати за комахами, птахами, навіть за тваринами, милуватися квітами чи рослинами. Але з часом багато видів тварин, птахів, рослин та риб зникає. З розвитком індустрії, сучасних технологій люди забувають про природу. Заводи, фабрики забруднюють повітря, воду, вирубують ліси, змінюється екологія. Вчені підрахували, що за останні 400 років зникло більше 150 видів тварин і рослин. Природа перебуває в небезпеці і потребує від людини обережного ставлення до себе. Тому вченими і захисниками природи було створено Червону книгу природи. Червона книга містить відомості про рослин і тварин, що перебувають перед загрозою зникнення. В нашій країні Червона книга – це офіційний документ про сучасний стан рослин і тварин України, які потребують особливого захисту. Крім Червоної книги, люди придумали спеціальні міста, де фауна і флора знаходяться під охороною. Такі міста називаються заповідники. Це місце, де природа живе по своїм природнім законам і тому відновлюється. У заповіднику охороняється все – трави, птахи, риби, тварини. Людям там дозволено бувати тільки в спеціально отведені часи. Червона книга має різнокольорові сторінки. Білі сторінки розкажуть про рідкісні види тварин та рослин. На жовтих сторінках занесені види, які швидко зменшуються, а сірі сторінки – це маловивчені види та рідко зустрічаючіся. На зелених сторінках знаходяться тварини і рослини, які врятовані людиною, але, на жаль, таких видів дуже мало. На чорних сторінках знаходяться тварини, яких ми вже з вами не побачимо ніколи. На червоних сторінках занесені тварини і рослини, яких дуже-дуже мало в природі. Люди повинні дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться жити на нашій планеті, рослин, тварин та цінувати їх.
Діти, і вам треба завжди виконувати правила поведінки в природі. Не руйнувати гнізда, не ламати дерева, не топтати і не зривати квіти, не полювати на тваринок, не руйнувати мурашників, не залишати сміття, не палити багаття. Пам'ятайте, знищити природу легко, а зберегти важко. Гарних вам прогулянок! До нових зустрічей!